Шановні вчителі, шановні батьки, я вийшов сьогодні до вас не просто як політик і навіть не як ваш колега, тому що в попередньому житті я був і залишаюсь освітянином. Я виходжу до вас як людина, яка, як і ви, живе в цій країні у час, коли кожен день випробування. І тому я хочу сказати дуже просто, але дуже зрозуміло. Ми вам дякуємо, ми вас цінуємо і ми вам довіряємо. І не тому, що треба так сказати, а тому, що ви, безумовно, цього гідні. Ви ті, хто тримали школу, коли не було світла. Ті, хто пояснював дітям різницю між повітряною тривогою і просто перервою. Ті, хто виходив на Zoom, коли сам сидів у коридорі між двох стін або шукав укриття. І, друзі, це не система, це не закон, це ви. Тому дякую вам за кожен день, дякую за вашу мудрість, дякую за ваше серце. Слава Україні!